Е, пускай.
Боже, нащо було цього дідька тягнути з собою на ярмарки? За що я так бідую? Вставай, з возу, бо я годно тобі тягнути.
Давай, давай, тягни. Я казав, я сі лишаю вдома, буду собі на печі лежати, ні, ярмарки юголки. Давай, тягни.
Та як тобі не встидно таке казати? Скільки я тебе везу? Та повези ти мене трохи, як на то пішло.
Давай. Ти хоч, аби я ті золоті руки свої зруньгав, аби тебе таку копицю віз? Ти що? Я не можу.
Золоті руки?
Так?
Та ти клевчика з криком в руці не тримав, каже золоті руки.
А нащо мені?
А знаєте, золоті, але лиш до лишки старелі.
Добре, що ти знаєш, що я люблю попоїсти. Але ти дуже не в'їдай на мене. Тобі вже не вісімнадцятка, аби ти в тебе якийсь дурень сі злакомив. Так що шіну і кигни своє ярмо вперед.
Ой, лягай, лягай, бо йде кума Надія, та що не чує, то добре.
Я йду з кумом надію на ярмарки.
Лягай, я тобі.
Йой, бо.
Слава Ісусу Христу, кумцю!
Слава навіки Богу Святому.
Йой, я так біжу на ярмарки, що нічого перед собою ні вижу, ні чую.
Ото слава Богу, скільки спокою.
Йой, кума, а куди ж це ви йдете? Що це ви там везете? Ану, признавайтесь.
Та куди ж така газгірська жінка, як я, може йти на ярмарки? Та везу худобину продавати.
Та вас ніби зранку з подвір'я та нічого не рикало, та й попробуй, та й ти воза запхати.
Та яке ти є? Я везу на продаж кнура.
Кума, та хто ж тут без талану худобину та й купить? Але аби хто її купив, то що, то, то, що треба було навесні, та й звалосити.
Йой, кума, які ви добрі поради даєте. Та я би зрад, рада була його з молоду ще звалити, але що? Найдоживає.
Ірина!
Йой! Йой, кума, а ваш кнур відей говорить.
Я виджу від цілий день моє, буде моє ім'я в дерйок
Йой-йой-йой! Кума, а вашого кнура відей руки є. Йой, кума, а вашого кнура такі радочки гладкі.
Богу станете годова, не робіть гріха нині.
Бо скаже? Ой, кума, а продайте мені цього кнура.
Ого, куди? Та ви кума казали, Що ця худоба така безталанна, а тепер продайте? Ой ні, не продам. А от одно мені цікаво, звідки оця зараза знає, як то до ваших лисок всі своїми радиками тягнутися?
Ірино!
Ой.
Я їду з кумом на Київ на ярмарки.
Нікуди ти не їдеш? Ах ти, йой-йой-йой! Ах ти зараза! От так наїздились на ярмарки.